Привіт, друзі! Мене звати Ігор Шаранда. Я власник будівельної компанії 8848 і співвласник котеджного містечка Piemont Eco Village. І сьогодні ми хочемо поспілкуватись з моїм другом і з нашим партнером по архітектурі нашого котеджного містечка, компанією, яка б спроєктувала, допомогла нам додати друге дихання в наше котеджне містечко і закохати мене особисто другий раз <laughs> в наш проєкт, компанія Polotno Architects. І я хочу представити вам Олександра, це і власник, і головний архітектор цієї проєктної організації, і він зараз трошки розповість про себе.
Всім привіт! Мене звати Закопайко Олександр, я керівник компанії Polotno Architects, і я є партнером в проєктуванні на даному проєкті котеджне містечко Piemont. І разом з Ігорем ми плідно попрацювали над тим, щоб створити дуже душевний і класний продукт.
Коли ми стартували наш проєкт, у нас в генеральному плані було 70 будинків. Але потім, коли я прийшов до Саші, ми подивилися разом і зрозуміли, що це занадто багато, тому що дуже велика щільність, немає відстані між будинками нормальної, і забудова виглядала занадто щільно. І ми вирішили змінити генеральний план на 53 будинки. І Саша зараз більш детально про це вам розповість.
Це рішення підкоригувати генплан і зробило таке відчуття дороговізни мінімальними затратами. Адже тепер у нас більші ділянки, більші простори між самими будинками, і появилася велика зона благоустрою, що дає змогу жильцям проводити багато часу поза межами своєї території.
Да, Саня, я з тобою повністю згідний, тому що я і до цього працював над генеральним планом, і нам здавалося на той момент, що це було досить класно, виглядало, але коли ми з тобою глянули на це свіжим подихом і поглядом, то, звичайно, на сьогоднішній день я розумію, що це небо і земля, те, що ми з тобою зробили, особливо цей квартал, який ми взяли з круговою дорогою, це взагалі це прям моє кохання. Ще коли я, Сань, до тебе прийшов, згадай, у нас був запит на одноповерхові будинки, тому що ми побачили, що сьогодні 80% запиту з ринку – це одноповерхові будинки. Я навіть по собі скажу, що в сьогоднішньому положенні для мене одноповерховий будинок – це пріоритет. Пам'ятаєш, як ми з тобою довго обговорювали, шукали цей концепт, дати таке класне планування, мінімалізм з якимись фішками, щось сучасне, щось мінімалістичне в крутому стилі.
Угу.
І як ми знайшли з тобою рішення, я попрошу тебе розповісти нашим глядачам взагалі про ці наші одноповерхові будинки, які вони є на сьогодні.
На сьогоднішній день одноповерховими будинками реально набагато комфортніше користуватися, тому що ми там ближче до землі. Люди люблять виходити з свого ганку і відразу там пройтися босоніж по траві. Тому це реально і тренд, І це набагато комфортніше. Просто цей тренд, тому що це комфортніше. Саме тому ми працювали над цією задачею допрацювати ці будинки, допрацювати цю архітектуру, щоб вона була одноповерховою. У нас там є декілька фішок, що ми з тобою зробили, придумали, які додають такої додаткової затишності, укромності. Це саме такі стінки з вулиці, тобто у нас вулиця повністю відкрита, без парканів. По периметру ділянки у нас там паркани трішки далі йдуть, але ось такі додаткові перестінки самої архітектури нам роблять затишок всередині дворика і, я не знаю, прикривають частково там видимості зовнішніх очей. <laughs>
Клас. Ну і, звичайно, фішка у нас цього будинку — це в великих панорамних вікнах, тому що вони йдуть повністю по всьому периметру стіни, і кутові вікна, і воно створює такий дуже уютний, мені здається, і дуже класний сучасний дизайн. Взагалі найголовніше сьогоднішній наш, скажімо, спіч — це на рахунок того, на рахунок чесної ціни. Тому що я позвонив Саші і кажу: Саш, а давай зробимо з тобою відео, коли ми чесно розповімо про ціну не загалом, коли ти бачиш, приходиш до забудовника чи до когось девелопера і бачиш уже ціну в відділі продажу. І тобі, ну, деколи здається, що це дорого, тебе десь, може, там люди обнагліли, хочуть заробити overprice, чи це нереально дешево, і як ви за ці кошти побудуєте. Тому я хочу сьогодні на прикладі нашому котеджному містечку Piemont показати, як ми розраховуємо будинок, а саме головне — це показати вам, скільки б вам коштував будинок, якщо б ви просто захотіли його будувати самі. Тобто весь цикл повністю, від купівлі ділянки до завершення будівництва на своїй локації. Почну з того, ну, найголовніше, це, звичайно, це перше пошук ділянки, купівля ділянки. Якщо брати нашу локацію в Підгірцях, це те, що от на сьогоднішній день актуально в об'явах висить, це 5 тисяч доларів за сотку. Тобто давайте візьмемо розрахунок 8 сотих, це, грубо кажучи, 40 тисяч доларів ділянка, але це без комунікацій. Якщо ми візьмемо світло, що ми даємо в себе в П'ємонті, то, ну, це десь в середньому буде, з мого досвіду, десь 1000 доларів ще на сотку ляже. Це проєктування, підведення, технічні роботи. І саме головне, не забувайте, що це час. Зробити сьогодні, довести світло на ділянку, ну, це від півроку до від 6 місяців до року десь займе у вас. Наступний етап – це, звичайно, проєктування. І тут я хотів би поговорити не тільки про ціну і вартість, а взагалі про важливість таких речей, як проєктування. І я от хочу, щоб Саша розповів і <laughs> вам детальніше, що таке будувати будинок, якщо у вас немає проекту і взагалі займаються непрофесіонали.
Ні, ну я як архітектор я можу сказати, що проєктування – це супер важливий елемент в будівництві, тому що можна провтикати по конструктиву, по фундаментам, можна неправильно прорахувати смети. У мене є на моєму досвіді особисто, коли клієнт розраховував на одні цифри, мені видавав ТЗ, все робимо дорого багато, потім, коли ми зробили проект, виявляється, що по фінансах він не тягне. Умовно кажучи, не так, не то, що ми зробили проект, він вже приходить до будівництва і вже. Це перший пункт. Другий пункт, можна ж протендерить, тобто коли вже зробили класний проект, клієнт розуміє, що цей будинок буде тут стояти, все окей, а тепер давайте знайдемо там компанію, яка може це реалізувати. Тобто вже можна більш прозоріше до цього підходити. А інше діло — це коли от є умовний прораб, який на коленки може там нарисувати планчик, фасад, і від цього вже відштовхуватися. Ні тендера, ні фінальної ціни неможливо на цьому етапі зрозуміти, ні прорахувати якісь ризики. Ну, жах.
Ну, це ми зі своєї сторони дуже часто з цим зіштовхуємося, коли до нас приходять люди і кажуть: будь ласка, ви можете нам допомогти виправити, і ми заходимо за кимось там, доробляємо, тому що хтось вирішив, що він по ескізу чи по картинці може брати і будувати. Тому я вважаю, що проект – це взагалі база, від якої починається все. І розрахунки, і розуміння між замовником і тими, хто буде виконувати роботу, щоб потім не було, а я думав так, а ти зробив не так. Тобто все погоджується, все завдяки проєкту. Я хотів тебе, Сань, запитати, а що входить в проєкт? Розкажи, от, які стадії проєктування, більш детальніше, і яка вартість цього процесу?
Проєктування складається в нас із двох стадій – це ескіз і робоча документація. Ескіз – це коли ми придумаємо таку от концепцію, як це буде виглядати, планування, все там до деталей, до там розміщення всіх меблів і обладнання в санузлах, грубо кажучи, і зовнішня візуалізація, звісно. Тобто клієнт має розуміти, що він отримає по візуалу, і кайфануть від самої естетики зовнішньої, скажімо так. А другий момент – це робоча документація, це стадія робочої документації, де ми пропрацьовуємо вже конструктив і всю архітектуру, всі вузли, щоб нічого ніде не затікало, щоб ми отримали правильний енергоефективний клас будинку, щоб можна було туди правильно підвести комунікації. Ось так от. Так, є ще, звісно, там інженерні розділи, які зазвичай робляться вже або потім, мається на увазі підрядниками, які, наприклад, по теплонасосам, або розробляється на Етапі розробки дизайну інтер'єру, скажімо так.
Угу.
От те саме пов'язано з кондиціонуванням, вентиляцією. Ось так, ми як архітектори маємо це все врахувати, але прораховують вже от наступні там частини. Ну і от якщо говорити про вартість, яка на сьогоднішній день є на ринку, це індивідуального проєктування будинків, це від 45 до, напевне, до 70 доларів. Це от така от серединка, такі середнє по ринку, скажімо так, от з чим більшість там працює. І от сюди входить якраз архітектура і конструктив.
Але я ще раз підкреслю, що сюди не входить розділ інженерії, а це важливо, і тому це ще буде десь додаткова вартість. Чому я про це уточнюю питаю? Тому що зараз ми з вами зрозуміємо, що я хочу зробити розрахунок на базі нашого будинку Denali, який у нас знаходиться в Piemont Eco Village, в якому 184 метри квадратних, щоб ви побачили реальну вартість, якщо б ви будували такий будинок самі. Тому, якщо ми беремо 184 метри і множимо його, ну давайте візьмемо в середньому там на 60 доларів, то виходить приблизно 11 тисяч доларів за проєктування такого будинку. Ну, ще якщо додамо розділи інженерії, нехай там за всі розділи 10 доларів, це ще 1800 доларів. Грубо кажучи, от у вас вийде десь 12 800 на проєктування.
А також ще є такі пункти, як ландшафтна архітектура, там дендроплан, полив і куча-куча всього, що стосується так, дизайн проекту, тобто мається на увазі дизайн-проект ландшафту і дизайн-проект інтер'єру, тобто це все також фінансові затрати, які лягають в кінці кінців на квадратний метр проекту.
Дизайн-проєкт, Саня. Ми даємо робочий дизайн-проєкт нашому котеджному містечку безкоштовно людині. Але тут давайте зафіксуємо з вами цифру 12 800 доларів – це за проєктування будинку. Друзі, тепер хочу перейти до самого основного. Це те, що ви побачите. Тому що до цього ми розмовляли з вами про речі, які очима фактично не видно, але за них вже потрібно, грубо кажучи, видати під 70 тисяч доларів. І ще не побачивши взагалі нічого на своїй ділянці. Це, звичайно, будівництво самого будинку. Я не буду зараз в деталях коментувати кожен розділ, скільки це вартує. Ми залишимо потім під відео Google файл, в якому ви зможете ознайомитися з розділами і з вартістю цього всього, де буде розписано. Але я вам скажу так, що на сьогоднішній день на ринку десь вартість такого будинку, як у нас, це буде коштувати 1500 доларів за метр квадратний. Це сама звичайна коробка, це моноліт і цегла, це утеплення з мінвати, це мембрана на дах, це алюмінієві вікна панорамні з роздвижками, це фасадна дошка фінська, Лунавуд.
І це вентильований фасад. Так само сюди входить септик, скважина індивідуальна, повністю котельна, оснащена тепловим насосом торгової марки Vaillant, німецького виробника. І це паркан. І облагороджений ландшафт перед зоною заїзду. Тобто це те, що входить в цю вартість 1500 доларів. І якщо це все підрахувати, 184 метри нашого будинку помножити на півтори, вийде 276 тисяч доларів. Це вартість будинку з тим всім перечисленим, що я до цього сказав.
Ігор, слухай, ну ти ж забувся ще про інфраструктуру. У нас же там офігенний парк получився.
Це саме головне і саме ключове, що дає життя в котеджному містечку. Це ось ці спільні зони благоустрою, які ви можете використовуватися як своїми, тому що тільки ви маєте до них доступ. І ми зі свого боку даємо вам класні зони благоустрою, відпочинкові зони, пляж. Так само у нас є прогулянковий бульвар з затишними деревами, з тінню і з лавочками, тенісний корт, дитячі площадки. І це все ви будете мати, коли будете жити в Piemont Eco Village. І так само у вас буде захищена територія, повністю огорожена парканом, два пункти охорони і все під відеонаглядом. І це все вартість ми розрахували $100 там, на метр квадратний. Грубо кажучи, що якщо будинок 184 метри, це 18 400 за набір цих всіх речей, що я впевнений, ви не зможете мати, якщо будете будувати будинок собі індивідуально. Тобто, друзі, ось я взяв калькулятор і підрахував. 48 тисяч доларів у нас виходить ділянка, якщо купляти самому з комунікаціями. 12 800 – це проєктування, 18 400 – це благоустрій, який ми даємо, інфраструктура в котеджному містечку, і 276 тисяч доларів – це будівництво самого будинку з всією інженерією, з котельнею, з крутяцькими вікнами. <laughs> Тобто у нас загалом виходить 355 тисяч 200 доларів. Це ціна, якщо би ви будували самі на сьогоднішній день. І ціна на сьогоднішній день в нашому котеджному містечку точнісінько така сама.
Тобто, Ігор, виходить так, що побудувати самому виходить один в один, як і придбати готовий вже будинок в котеджному містечку.
Так, воно зараз, коли ми підрахували, здається так само. Але я знаю дуже багато випадків, коли люди починають будувати, і це затягується в часі, матеріали в ціні ростуть, ціни на роботу змінюються, тим більше зараз вони змінюються дуже динамічно. І В кінці кінців ціна виходить, я не знаю, плюс 30%. Тому що, ну, коли ще й сам контролюєш все, ти, ну, не розумієш. Велика фішка у нас в тому, тому що тут немає нічого складного. Вся логістика, вся доставка матеріалів, якщо у вас іде на один будинок, у нас іде на велику кількість будинків. Так само закупівля матеріалів. У нас є знижки, так як ми працюємо на ринку вже давно. Тому за рахунок цього ми спокійно фіксуємо ціну з замовниками, з виробниками, зі всім, і у нас немає таких нюансів, як здорожчання чи щось непередбачуване.
Дивися, ну ви якось гарантуєте цю цифру, яку ви заявляєте? Тобто ви підписуєте офіційний договір, контракт, у вас, ну, все там чисто, прозоро, все, клієнт, ну, може ж не переживати за це все діло. Чи якось це відбувається?
Так, звичайно, ми гарантуємо цю ціну, ми підписуємо контракт, і у нас є зафіксована тверда ціна. І людина отримує за неї спочатку, як знаєте, люди приходять і кажуть: о, так у вас поле, це я говорю зараз про другу чергу, у вас ще нічого немає. Ні, у нас вже є ділянка, у нас є вже комунікація, у нас вже є проєкт, у нас вже є команда, яка це робить, тому вже ви купляєте одразу, скажімо так, 30% вашого будинку. А далі поетапно ми розбиваємо це, фіксуємо ціну без ніяких змін, і ще й навіть у нас є там розтермінування 2-3 роки. І ще хочу сказати, що зараз ми з 1 березня починаємо будувати другу чергу. Це якраз те кільце, про яке я вам казав, де я закоханий. І там є обмежена кількість будинків, їх всього 8 там. І мені дуже буде приємно від себе, тому що там якраз ми будемо реалізовувати наші одноповерхові будинки, які спроєктував нам Саша, в двох різних квадратурах. Це буде під 200 метрів і 165 метрів. І я готовий на ці два будинки від себе дати знижку 20 тисяч доларів, для того, щоб ви зрозуміли, що з нами будувати ще вигідніше.
Слухай, Ігор, було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Класний дуже вийшов діалог. Дякую тобі.
Дякую, дякую, Сань. І, друзі, якщо вам цікаво такі чесні розмови і якісь запитання, ви пишіть нам в коментарях, і ми зробимо для вас ще не одне відео.